Словник емоційного аб'юзера. ТОП-10 фраз. Перша фраза. Подивись, що ти наробила. Це все через тебе. Друга фраза. Та тобі все здалось. Ти не так зрозуміла. Я зовсім не хотів тебе обідити. Третя фраза. Що б ти без мене робила? У тебе ж лапки. Четверта. Ну та, я взяв твій ноутбук чи телефон. Ну і що? Ти щось скриваєш від мене? П'ята фраза. Я стільки для тебе роблю, а ти. Шоста. Нам нема про що розмовляти. Подумай над своєю поведінкою. Сьома фраза. Або ти приймаєш мене таким, який я є, або нам не по дорозі. Восьма фраза. Не спілкуйся з ними, вони тебе не вартують. Дев'ята. Та всі так вміють. Теж мені досягнення. І десята фраза. Я забезпечую сім'ю, а ти вдома сидиш і нічого не робиш. Ці фрази говорять про те, що партнер намагається занизити самооцінку вашу, перекладає відповідальність, маніпулює, знецінює вас, знецінює ваш особистий простір. Це небезпечна форма газлайтингу, це фінансове насилля, емоційне насилля. Як ви поняли, це повний смачний букет. Щоб ваші стосунки не будувались за принципом аб'юзер-жертва, вам важливо збагнути, які якості, внутрішні установки та травми приваблюють та притягують таких партнерів.